Коли запланували фестиваль робототехніки та програмування та чим продовжились змагання «Спортивні ігри Львівщини»? Вітаю, це Марія Канцелярист і зараз час на підсумки. І до новин держави. Європейські союзники по НАТО і Канада нададуть Україні військову допомогу на 35 мільярдів євро. В ЄС підкреслили, що це є свідченням того, що союзники усвідомлюють необхідність підтримувати Україну та надавати їй все, чого вона потребує. З початку повномасштабного вторгнення оголошено понад 3470 підозр за статтею 111 Кримінального кодексу «Державна зрада». Крім того, 1048 осіб отримали судовий вирок. Про це відзвітував голова СБУ Василь Малюк.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. Завтра Новояворівська громада прощатиметься із 33-річним захисником України Павлом Гордієнком. У лютому 25-го року він був мобілізований до лав ЗСУ, служив бойовим медиком. Загинув 18 червня під час виконання бойового завдання на Донеччині. Чин похорону відбудеться завтра, 24 червня, о 15:30 у храмі святих апостолів Петра і Павла. Поховають бійця на місцевому цвинтарі. Заступниця міністра освіти і науки України Надія Кузьмичова провела робочу зустріч із освітянами та представниками органів місцевого самоврядування Яворівщини. Основною темою обговорення стала реформа старшої школи, яка функціонуватиме як профільна із 27-го року. Обласний фестиваль робототехніки та програмування у Новояворівську відбудеться вже 27 червня. Тут запланували, зокрема, змагання з робототехніки та битви роботів у гонці за першість робосуму, а ще політ у симуляторі дронів і випробування професійних FPV-окулярів. Крім того, фахівці презентують тут бойових роботів «Терміт» від фонду «Повернись живим». Тож локація ПК «Кристал», а початок 13 година. Храм Покрова Пресвятої Богородиці Православної церкви України міста Новояворівськ запрошує дітей до християнського табору. Його проводять за участю молоді парафії, а саме Православного молодіжного братства «Покров» від 30 червня до 4 липня. Деталі про реєстрацію в наших соцмережах.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. Тривають 34-ті обласні комплексні змагання «Спортивні ігри Львівщини». Цього разу вони відбулись серед ветеранів із пляжного волейболу. Від нашої громади жінки вибороли четверте місце, а чоловіки здобули п'яте-шосте місце. Спортсмени набрали важливі бали загальнокомандного заліку. І тепер попереду баскетбол 3 на 3. І про погоду. У вівторок денна температура на позначці 23, уночі 16 градусів. Також уночі та вранці короткочасний дощ, гроза, подекуди град. Вітер вночі південно-західний 5-10 метрів на секунду, місцями шквали 15-20 метрів на секунду. Тож оголошено про перший рівень небезпечності – жовтий. І це все найважливіше на цю мить, тож нехай перший вечір робочого тижня подарує довгоочікуваний відпочинок, який прикрасить хвиля 97,6 FM.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.